Пограбування сталося ось у цьому домі посеред білого дня. За попередньою версією поліції, грабіжники підібрали ключі до квартири і буквально за лічені хвилини винесли звідти усі гроші та коштовності. Як обчищали квартиру, ніхто навіть не помітив. Свою темну справу крадії зробили швидко і без зайвих слідів.
Будній день, тобто чути було, як ліфт їздить, що люди ходять, але ну, підозріло нічого.
Поцупили чимало. За попередніми підрахунками, з помешкання винесли понад мільйон гривень.
Заявниця повідомила, що з її квартири зникло двісті тисяч гривень, сорок тисяч доларів, а також золоті прикраси. Там були деякі каблучки з діамантами, сапфірами.
Правоохоронці припускають, злочинці діяли за наводкою, бо знали напевне, де зберігалися гроші та коштовності.
В приміщенні взагалі обстановка не була порушеною, тому ми не будемо відкидати такий варіант, що, в принципі, злочинці знали, куди і для чого, за чим вони йдуть, тому що зазвичай при вчиненні таких злочинів злочинці в приміщенні шукають, тобто вертають речі, ну, є якийсь безлад.
Поліцейські не приховують здивування. Мовляв, якби таку суму винесли у прокурора чи судді, до високопосадовців-мільйонерів уже звикли, але зовсім навпаки у цьому випадку, адже постраждала звичайна секретарка. Коли правоохоронці поцікавилися, звідки ж такі гроші, жінка перейшла на підвищені тони.
Звідки у вас ця сума грошей? Можете сказати?
Батько ми дав, пацан ми дав, заробляю.
Заробляє тридцятидворічна потерпіла Світлана Терпай секретарем судових засідань в апеляційному суді Закарпатської області. Утім, на роботі знімальна група надзвичайних новин її не застала. Служителька Феміди просто миттєво опинилася у відпустці. А можете закликати Світлану Терпай?
Її немає.
А де вона?
У відпустці.
Вдома жінки теж не було. У будинку, де мешкає Світлана, нині самі лише розмови про гучне пограбування, про те, що їхня сусідка з орендованої квартири – секретарка-мільйонерка, люди навіть не здогадувалися. Звідки у неї такі кошти, лише припускають.
А судді які отримують, так, мабуть, <laughs> діляться, ні? У нас судді ж мільярдери.
Колеги теж на вухах. На камеру говорити не хочуть, проте анонімно розповідають. Для тутешніх працівників такі заощадження нереальні.
Непонятно. Ну, у нас взагалі таких зарплат і близько немає. Ж, ну, реально зарплати тепер, що більш-менш чуть-чуть підняли, а до того у нас тисяча двісті гривень була зарплата, ну, нереально не складувати стільки грошей.
В апеляційному суді Світлана працює лише півроку. Аби отримати цю роботу, як і решта держслужбовців, проходила випробування крізь жорна так званого очищення влади. Перевірявся і її майновий стан. Минулорічну декларацію про доходи поки нібито опрацьовують у фіскальній службі і журналістам її не показують. Утім, сума, зазначена у декларації, значно менша від викраденої з квартири секретарки. І це підтверджує керівник апарату обласного апеляційного суду.
За п'ятнадцятий рік вона подала декларацію, зазначила загальну суму своїх доходів тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять одну гривню. Це за п'ятнадцятий рік. Чи отримувала вона в цьому році якісь е, допомоги, дарунки, призи, виграші? Про це ми будемо знати е, в дві тисячі сімнадцятому році у декларації за шістнадцятий рік.
Утім, службову перевірку у суді поки не розпочали. Наділені більшими владними повноваженнями колеги кажуть, немає підстав. Мовляв, на роботі, якщо і могла щось взяти задля власної вигоди, то максимум папір і канцелярські скріпки.
У її посадові обов'язки входить фіксація судових засідань, виготовлення та відправлення судових повісток, а також оформлення справ. І тому це виключає будь-яку можливість отримати неправомірну вигоду або будь-які подарунки на роботі. З наявної в апеляційному суді інформації, кошти, про викрадення яких йдеться, вона отримала від батьків, які є бізнесменами.
У юристів, які щодня мають справу із судами та їхніми працівниками, такі слова викликають лише посмішку. Тому у чесність обікраденої секретарки-мільйонерки вони не надто вірять.
Якщо ми беремо корупцію в судах, то вона відбувається слідуючим шляхом. Це є адвокат, це є секретар суду або помічник судді і саме суддя. Отакий ланцюг відбувається корупції в судах. Вона, безумовно, що може бути посередником, тому що правоохоронці, вони цілком правильно запитали, звідки у панянки такі кошти,
Звичайні і начебто непомітні канцелярські співробітники у корупційних схемах українського судочинства стали просто незамінними.
звідки в неї коштовності. І панянка мала би задекларувати ці кошти, якщо в неї є там чоловік, наприклад, дід, бабця займалися підприємством або займаються. В декларації вона би мала зазначити доходи сім'ї.
Чи справді гроші та коштовності від батьків та залицяльника правоохоронці поки перевіряють. Якщо слідчі доведуть, що цінності отримані незаконним шляхом, статус потерпілої можуть замінити на підозрювану. А поки поліцейські у пошуках крадіїв мільйону, сапфірів та діамантів.